Нещодавно завершився командний турнір з греко-римської боротьби «Кубок зими 2023 дитячої ліги України», присвячений видатним борцям Київщини, який проходив в Києві на базі спортивного комплексу «Авіатор». Участь брала збірна команда Миронівської ДЮСШ. Про сам турнір та учасників глядачам розповідає старший тренер-викладач з греко-римської боротьби Миронівської ДЮСШ Вадим Дрига.
Доброго дня. 4 лютого ми брали участь у всеукраїнському турнірі, командному турнірі Дитячої ліги боротьби України. Нашої команди збірної дитячо-юнацької спортивної школи. На даному турнірі брали участь 7 збірних команд. І ми виступили досить так непогано, посіли третє місце.
Хто з дітей їздив з вами?
З нами їздили 11 чоловік, повністю закривали ми всі категорії з 29 кг і аж до 68 кг. Діти проявили себе непогано. І завдяки цим змаганням ми виявили ряд помилок, над якими потрібно працювати. Я думаю, що діти виправляться і наступного разу покажемо кращий результат.
Традиційне питання – хто підтримував команду?
Ну, підтримували команду батьки дітей, підтримували команду наша дирекція дитячо-юнацької спортивної школи. Завдяки цьому ми прийняли участь у змаганнях і показали непоганий результат.
Дійсно, третє місце – це все ж таки непоганий результат. А як ви готувалися до змагань?
Так, результат непоганий, адже ми, як можна сказати, так, з маленької Миронівки поїхали змагатися із командами зі столиці, де набагато в них більш такі сприятливіші умови, що для тренувань і по дітям є так, з кого вибирати. Тобто ми от з такої кількості дітей з одного залу ми зібрали команду і прийняли участь у змаганнях.
Які у вас плани на майбутнє? В цьому місяці, можливо, вже навесні, знову якісь, можливо, змагання плануються?
Планується, звісно, попереду чемпіонат України серед юнаків до 15 років. Він буде відбірковим на чемпіонат Європи. І ще є там декілька турнірів всеукраїнських.
Якщо буде все добре, плануємо взяти в них участь.
Вадим Вікторович, а з нового року до вас приєдналися у вашу таку команду юних борців, можливо, нові учні?
Так, приєдналися. У нас є група початкової підготовки, де займаються діти у нас із садочка, перший клас. І на протязі року до нас батьки приводять дітей регулярно і підводять. Тобто я так вважаю, що наша секція стає популярною. От, і знають в місті, що є така секція, секція абсолютно безкоштовна. На сьогоднішній день я так вважаю, що це великий плюс. Тобто, куди зараз дитину не поведи, треба ще за якісь гуртки, курси платити гроші. Тут у нас абсолютно все безкоштовно. Так що я вважаю, що це дуже великий плюс, щоб дитина займалася перше время фізкультурою. Зараз команда в нас збірна Миронівської ДЮСШ. Погано, що не в повному складі, бо вже є у нас хворі. От, але зараз от всі діти, які приймали участь в дитячій лізі України з греко-римської боротьби. Волощенко Богдан боровся в нас у 29 кілограм. Показав непогану боротьбу. Я думаю, Бодя трошки розкаже.
Богдан, твої враження?
Отлично.
Як ти готувався до цих змагань?
Хорошо.
Хто тебе підтримував у змаганнях цих?
Ну, мама.
Тренера, напевне, так?
Да.
Друзі. А скажи, скільки схваток ти виграв?
Три.
Молодець.
До вагової категорії до 35 кілограм брав участь у змаганнях Лебідь Олексій.
Олексію, які це вже змагання по рахунку в тебе?
Точно не пам'ятаю, але я думаю, 20 точно.
Як давно ти займаєшся в секції греко-римської боротьби?
Майже 8 років.
Скільки схваток цього разу ти виграв?
2 з 4.
Хто підтримував тебе?
Тренер, батьки і команда.
У ваговій категорії до 38 кг непогану боротьбу показав Заїменко Костянтин. Сам Костя з Росави їздить щодня на тренування, старається, трудиться. Костя.
Костя, вітаємо! А скільки ти вже займаєшся в секції греко-римської боротьби?
Десь 5-6 років.
Як готувався до цих змагань?
Старався дуже сильно покращити свій результат, але я трохи був приболів перед змаганнями, то трохи було сложніше мені тренуватися.
Це перші змагання, чи ти вже до цього їздив?
До цього їздив.
Перемагав?
Да, так.
Хто підтримував тебе?
Вся моя сім'я, вся команда і тренера.
У ваговій категорії до 42 кг в нас боровся Давід Бистрий.
Давід, вітаємо. Поділися враженнями від змагань.
Ну, нормальні, хороші змагання.
Хто тебе підтримував?
Мене підтримувала вся сім'я, батьки і тренера.
Скільки ти вже займаєшся в секції греко-римської боротьби?
Почти 8 років.
А скільки схваток ти пройшов на цих змаганнях?
Я виграв три схватки з чотирьох.
У ваговій категорії до 47 кілограмів боровся Ваня Руднік.
Ваню, поділися враженнями від участі в цих змаганнях.
У мене дуже добре враження від цього змагання.
Як ти готувався?
Добре тренуюсь, стараюсь.
Скільки схваток ти виграв?
Одну.
Що будеш робити для того, щоб покращити свій результат?
Буду більше тренуватися і не пропускати тренування.
У ваговій категорії до 52 кілограмів боровся в нас Тимур Дрига.
Тімуре, вітаємо! Ми з тобою вже не вперше зустрічаємося. Поділися враженнями від цих змагань.
Мені сподобалося на цих змаганнях приймати участь.
Це вже які по рахунку твої змагання?
Я збився зі счёту.
Ти багато вже приймав участь. А скажи, будь ласка, в цьому році це перші твої змагання?
Так.
Скільки схваток ти виграв?
2 з 4.
Що будеш робити для того, щоб покращувати свій результат?
Старатися більше тренуватися та ставати старшими.
Тімур, а скажи, будь ласка, ти займаєшся тільки греко-римською боротьбою чи ще якісь секції відвідуєш?
Я ходжу на музичні інструменти, як барабани.
Дякую.
У ваговій категорії до 68 кілограмів у нас брав участь у змаганнях Денис Степаненко. Зовсім це його були, до речі, перші змагання, оскільки він у нас недовго займається, але він молодець, тренується, старається. І перші змагання, тобто він пройшов непогано.
Вадим Вікторович каже, що недовго займаєшся. То скільки займаєшся?
Я займаюся півтора року тільки в греко-римській боротьбі.
Поділися своїми враженнями від участі в перших змаганнях в Києві.
Ну, трохи хвилювався, але враження доволі яскраві. Мені сподобалось.
А хто тебе підтримував?
Підтримувала вся сім'я, друзі і тренера.
І в нас в абсолютній категорії боровся Кузьменко Владислав. Теж міг, звісно, краще отборотися, ну, як отборовся, так і отборовся. Думаємо, що буде старатися і зробить певні висновки над своїми зустрічами.
Що будемо робити для того, щоб покращувати наші результати?
Буду більше тренуватися і робити аналізи своїх помилок.
А скажи, будь ласка, як давно ти займаєшся греко-римською боротьбою?
Ну, майже 8 років.
Це твої не перші змагання вже?
Ні. Ну, уже
А де ти брав участь ще, в яких змаганнях?
ну, в Києві, тут, Узин, Біла Церква і там далі.
А хто підтримує тебе під час змагань?
Батьки, тренера і команда.
І хочемо відмітити те, що дані змагання були в нас командні, як в нашому виді спорту такі змагання проводяться дуже рідко. У нас взагалі змагання особисті рахуються. От. І ці діти досить непогано себе проявили, продемонструвавши такий командний дух. От, один за одного вболівали, підтримували. Я думаю, що це їх більш надихало на перемогу. От. І завдяки, я думаю, цій командному духу в них буде відмінний результат.
Разом до перемоги!